Хто позбавив дитину права на отримання нагороди загиблого батька? На Волині у ДТП загинуло двоє мотоциклістів. 12 годин нон-стоп – непомітна робота важливої людини. У Луцьку відбулися командні змагання з шахів.
Втрата для Маневицької громади. Стало відомо про загибель захисника із села Чарторийськ Владислава Герасименка. Йому було лише 26. Наш земляк з 2023 року служив у лавах Збройних сил України за контрактом. Був навідником механізованого відділення, гідно ніс свою військову службу у складі бойового підрозділу. 20 листопада 2023 року на Донеччині воїн потрапив під жорстокий ворожий обстріл. Владислав отримав смертельні поранення. Залишились без люблячого тата дві доньки. Прощатимуться з Владиславом Герасименком завтра у селі Чарторийськ. Небесний легіон поповнив військовослужбовець Шацька Сергій Гвоздецький. Після отриманих на фронті поранень військовослужбовець проходив лікування в столичній клініці. На жаль, його серце зупинилося 23 червня. Сергій Гвоздецький боронив нашу державу у складі 42-ї окремої механізованої бригади. В мужнього воїна в Шацьку залишилася мама, в Ужгороді дружина і двоє дітей. Нововолинськ прощатиметься з поліцейським Сергієм Тлумачем. Сьогодні тіло зустрічають у місті. Завтра о 12-й годині відбудеться прощання з героєм у Свято-Михайлівському храмі на 15-му мікрорайоні. Після завершення жалобний кортеж під'їде до будинку, де мешкав Сергій, а далі до відділення поліції у Нововолинську. Останній спочинок захисник знайде на кладовищі у районі другої шахти. Упродовж 23 років він служив у лавах органів внутрішніх справ, обіймав різні посади у відділенні поліції номер 1 міста Нововолинськ Володимирського районного відділу поліції. У червні минулого року добровільно вступив до стрілецького батальйону поліції Волині, аби захищати батьківщину від російських загарбників. У загиблого залишилися дружина та двоє доньок. На Волині за добу загинуло два мотоциклісти. Летальна аварія трапилась у селі Кортеліси Ковельського району пізно ввечері. Водій мотоцикла зіткнувся з вантажним автомобілем ЗІЛ, який рухався заднім ходом з головної дороги на подвір'я. Внаслідок ДТП 20-річний керманич двоколісного загинув у кареті швидкої допомоги. Інша ж смертельна ДТП трапилась на Камінь-Каширщині. 17-річний керманич мотоциклу не впорався з керуванням та влетів у електроопору. На жаль, від отриманих травм хлопець загинув на місці.
Зазначимо, що з початку 2025 року у дорожньо-транспортних пригодах за участі мотоцикла на території Волинської області загинуло вже шестеро людей.
І всі ці смерті могли бути попереджені. Поліція Волині закликає до максимально відповідального керування мотоциклом. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо у стані втоми або алкогольного сп'яніння та без належної екіпіровки. Батьки, не допускайте неповнолітніх до керування транспортними засобами. І пам'ятайте, життя – найбільша цінність.
Забрав нагороду у дитини Героя України. У черговий скандал втрапив співробітник ТЦК, цього разу з Львівщини. До нашої редакції звернулася Мар'яна. Її чоловіка, загиблого на фронті, нагородили посмертно орденом. Але про це родина навіть не знала. Нагороду отримав зовсім не той, хто мав би, а саме рідний брат загиблого, він же і співробітник ТЦК. Ігор Теліпський, вочевидь, скориставшись посадою, просто відрізав дружину і доньку від честі, вписавши в документи, що ніяких рідних у загиблого немає.
155-та бригада дзвонили, перепитувалися, чи він ще один єдиний, який є взагалі-то з рідних. І Теліпський Ігор Романович підтвердив, що більше у Теліпського Віталія Романовича немає ніяких рідних, тільки він один залишився.
Віталій Теліпський доєднався до військової служби влітку минулого року та став боронити країну у складі 155-ї бригади на посаді командира механізованої роти на Покровському напрямку. Однак через деякий час зв'язок з Віталієм обірвався. Про загибель оборонця дружина довідалася від жінки його побратима. Та й про вручення ордену Хреста Мар'яну ніхто не попередив. Про це вона дізналася просто із соцмереж.
Я поширю петицію на Теліпського Віталія Романовича на нагородження героя. І, звичайно ж, постійно сиджу в інтернеті для того, щоб позбирати голоса. І побачила це, що в храмі у Львові було нагородження Теліпського Віталія Романовича, і ту нагороду прийняв Теліпський Ігор Романович. Це мене дуже сильно здивувало.
Шокована вона відразу стала бити на сполох, почала телефонувати у бригаду, де служив її чоловік.
Вони були дуже здивовані. Звичайно, що вони вибачилися за цей поступок, вони сказали, що їх обдурили, сказали, що в суботу вечором 14-го зі мною зв'яжеться начальство. Справді, начальство зі мною зв'язалося по телефону, вибачилося, сказали, що справді інформацію дали, ну, як то кажуть, неправдиво, що це їм дуже... Вони вибачалися, що так з дитиною що дитину просто переступили, що дитину знехтували.
Щодо такого свавілля обурені і в 155-й бригаді.
Вийшла на зв'язок дружина. Ми були в шоці, тому що інформацію, яку нам надав представник ТЦК, вона з'явилася неправдива. Чому він так зробив, ми не можемо сказати, але ситуація така, що він, ну, наша думка, що він зробив злочин.
Це не єдиний приклад такого цинізму з його боку, каже жінка, адже пригадує, як на самому похованні він демонстрував повну зневагу до родини загиблого.
На самому похованні Теліпський Ігор Романович кидався на дитину біля самого храму, називаючи її нецензурно, агресивно виганяючи її із поховань рідного батька. Це поліція вступилася, міська рада, завдяки, бо тому що він хотів отримати прапор, нагороду, щоб коли от йде нагорода, щоб він хотів це отримати. Звичайно, що завдяки Богу і поліції, що поліція вступилася за дитину, його відвела була в сторону.
Далі більше, розповідає Мар'яна, бездушність Ігоря почала переходити всі межі.
Може, сам це все є в крові. Коли він прийшов на могилу до свого брата, Теліпського Віталія Романовича, він насміхався з того, що я збираю петицію, що я збираю голоси для петиції. Він довів дитину до того, до слів, що дитина просто стала і говорила, стала на коліна біля самого Христа і казала: тато, не слухай твого брата, він бреше, ти для мене є герой. Це як та людина могла забрати у дитини ж ту нагороду, якщо дитина й досі вірить, що її батько герой, а він навіть тоді, що цього це року було, на Пасху, він тоді наголошував, що він не є герой, і насміхався із тої петиції, яку я збираю. Дурниці негативи, як завжди, почав.
Мар'яна каже, ображена не за себе, а за ту дитину, яка залишилася не тільки без батька, а навіть без права на пам'ять про нього.
А тут на даний момент людина просто переступила через дитину. Тут йде, ну, це вже просто, я не знаю, хай люди мені скажуть, чи це є правильно, щоб брат, який співробітник ТЦК, має повне право забирати нагороду у тої дитини, якої загинув батько. Ну, це я не знаю просто. Ну, якщо це є так правильно, ну так скажіть мені це, тому що я того не розумію.
Тут питання в тому, що він надав неправдиву інформацію нам. Якби він надав, що є дитина, ну ви самі розумієте, що дитина – це є майбутнє нашої держави. Ну, люба дитина – це майбутнє нашої держави.
Чим же ця маленька дівчинка завинила перед своїм рідним дядьком, який забув про її існування, тим самим позбавивши її права отримати нагороду свого батька?
Підпишіть, будь ласка, петицію за мого тата Теліпського Віталія, який загинув на війні в Україні.
Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Апеляційний суд Волині завершив розгляд провадження щодо керманича, який збив жінку. Подія сталася у лютому 19-го року. Обвинувачений та його адвокат запевняли, що пішохідку, яка вирішила перейти проїжджу частину поза невстановленого пішохідного переходу, в темряві не можна було розгледіти.
На моменті допиту повідомила про те, що вона не пам'ятає обставин справи. Ну, зважаючи на те, покликаючись на те, що травма, і відповідно не пам'ятає, оскільки події були вже давно. Вина мого довірителя доводиться показаннями потерпілих. При цьому було допитано двох свідків, які також деталей дорожньо-транспортної пригоди вже не могли пригадати. Однак кожен, зокрема, наголосив на тому, що в той день, коли стала дорожньо-транспортна пригода, проїзна частина дороги проспекту Василя Мойсея дуже погано проглядалася, оскільки було темно, освітлення вуличне було поганим.
Обвинувачений наголошував, що слідчий експеримент щодо відтворення обставин справи був зроблений з порушеннями. Попри це, є докази, що мають свідчити про його невинуватість.
У справі є фотографії, зроблені стоп-кадрів цього відео, де можна чітко роздивитися, що потерпіло взагалі не видно. От ви можете відкрити і подивитися, її не видно, це зроблено стоп-кадрів. Як я міг при зустрічному потоці в такій обстановці, по-перше, подумати, що вона там має бути. Навіть свідки, які були допитані зі сторони прокурора, запевняють, якби не він збив, ми б її збили. Її ще взагалі не було видно. Так як вона була одіта, фактично все темне.
Пішохідка отримала тяжкі тілесні ушкодження, важку відкриту черепно-мозкову травму, крововилив у мозок, чисельні перелами. І як наслідок тривале лікування і реабілітація.
Відповідно до правил дорожнього руху він мав вжити заходи до обрання такої швидкості, коли він міг би уникнути наїзду на будь-яку перешкоду, яка виникла перед ним. А якщо такої немає можливості, то зупинити транспортний засіб взагалі, коли він не бачить такої перешкоди.
Потерпіла просить суд компенсувати їй витрати на правничу допомогу адвоката та лікування більше ніж 110 тисяч. Моральну шкоду оцінила у 100 тисяч гривень. Хоча в суді першої інстанції водій заявляв, що оплачував лікування через доньку потерпілої.
Зі слів, я так зрозуміла, обвинуваченого була компенсація за лікування. А якісь квитанції, щось ви зберігали чи розписки?
Дивіться, квитанції вигоріли дійсно, але якщо ви подивитесь матеріали справи, там є проміжок, де хвора не тратила гроші. Ну, тобто в реанімації перебуваючи, не тратити гроші, це щось трошки не так, правда? У мене дійсно вони вигоріли.
Ну, свідчень того, що ви сплачували, немає.
Якщо віддати, в мене до сих пор є ті чеки, якщо віддати їх на експертизу, можливо, хтось зробить, це буде видно і дати, і суму.
А ви не передавали, в суді не досліджували це?
Суд першої інстанції присудив водію позбавлення волі на 3 роки і замінив покарання іспитовим строком на цей же термін. В апеляції обвинувачений просить винести виправдувальний вирок.
Я не порушував жодних пунктів правил дорожнього руху.
А що робила потерпіла в темну пору року доби посередині проїжджої частини, не на пішохідному переході?
При останньому слові обвинувачений вини так і не визнав.
Волинський апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу обвинуваченого залишити без задоволення. Відмовити в задоволенні цивільного позову потерпілої в частині стягнення з обвинуваченого користь потерпілої витрат на правову допомогу в сумі 25 тисяч гривень.
Крім компенсації моральної шкоди і витрат на лікування потерпілої, водій має сплатити ще Луцькій клінічній лікарні майже 39 тисяч гривень. Сідати за кермо йому тепер зась. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Апеляційний суд не змилувався над гінекологом, якого втретє судили за сутенерство. Підприємливий жіночий лікар допомагав своїм пацієнткам заробляти на розпусті. І хоч чоловічий блуд добре монетизувався, саме клієнти дали перші свідчення на свого звітника правоохоронцям. Відтак медик позбувся роботи і опинився на лаві підсудних. Проте Василь Степанюк так захопився інтимним хобі, що його не зупинили ані перший, ані другий вирок суду, яким чоловік отримав умовне покарання. Цього разу слуги Феміди були невблаганні, і сутенер отримав реальний термін – 5 років. Вже в апеляції його захисниця Ірина Міщук переконувала, що суд узявся до її підзахисного аж надто суворо.
Ми вважаємо, що суд першої інстанції не взяв до уваги те, що Степанюк Василь Петрович є особою немолодого віку, що він в повній мірі визнав вину у вчинених кримінальних правопорушеннях, відповідно, критично віднісся до вчиненого та, відповідно, сприяв для правоохоронних органів у розкриттю кримінальних правопорушень.
Словам захисниці про те, що підсудний щиро кається і нарешті став на шлях виправлення, не йме віри прокурорка Ольга Клок.
Хочу звернути вашу увагу на те, що Стефанюк вчинив аналогічні злочини, будучи вже засудженим вироком суду за вчинення таких же ж злочинів аналогічного характеру.
І як тільки не гойдались шальки Феміди у судових дебатах, та вирок Луцького міськрайонного суду залишився в силі.
Волинський апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу обвинуваченого Стефанюка Василя Петровича залишити без задоволення, а вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від 28 листопада 2023 року щодо нього без змін.
Сам фігурант кримінального провадження до суду не прийшов, бо занедужав. Катерина Хмілевська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Був пійманий з наркотиками та намагався відкупитися від поліції. У таку ситуацію втрапив житель села Топільне Луцького району. Обійти систему хитрістю не вдалося, а от нажити підозру у зберіганні заборонених речовин та наданні неправомірної вигоди службовій особі ще й як.
У день 25 травня цього року чоловік намагався відкупитися від правоохоронців, які зупинили автомобіль, в якому він перебував в якості пасажира, і під час поверхневого огляду у нього було вилучено психотроп PVP у великих розмірах. Таким чином, за 7500 гривень чоловік хотів вирішити це питання, і тепер йому повідомлено про підозру у вчиненні обох цих злочинів.
Під час оперативної наради начальника Волинської ОВА обговорили готовність області до опалювального сезону 2025-2026. Підготовка йде за планом.
Зокрема, заплановано здійснити капітальний ремонт 5 котелень, провести заміну 16 котлів та 6 кілометрів теплових мереж у двотрубному обчисленні. За оперативними даними, станом на 23.06.25 виконання заходів з підготовки господарства області до опалювального періоду складає 33%, що в цілому відповідає плановим показникам, які визначені Міністерством розвитку громад та територій України.
Підприємства житлово-комунальної сфери області загалом мають понад 250 генераторів електричної енергії загальною потужністю 20 МВт. Іван Рудницький звернувся до влади на місцях, аби не забували про соцпрограми та підтримку тих, кому нині сутужно.
Прийміть, будь ласка, зразу і соціальні програми, кого їх немає. Це і по підтримці ВПО, і по дровам, кого це є необхідно, і по ветеранській політиці, щоб і ми це, ну, щоб ці програми були. І я вас не зобов'язую, які суми коштів ви повинні там виділяти, але однозначно їх треба передбачити, тому що це все буде йти в комплексі і опалювального сезону, і соціальної підтримки певних верств населення.
Активно готуються вже нині до прийдешнього навчального року і заклади освіти. Понад 96% волинських навчальних закладів мають укриття або ж використовують орендовані приміщення. Але є й такі, що потребують облаштувати більш безпечні умови для дітей і персоналу.
Станом на кінець червня місяця потребують облаштування укриттів ще 49 закладів освіти. Зокрема, 25 закладів загальної середньої освіти, 14 філій закладів загальної середньої освіти, 10 закладів дошкільної освіти. На сьогодні продовжуються роботи щодо пошуку можливостей відновлення і ремонту укриттів.
Іван Рудницький запевнив, область дасть співфінансування на укриття для шкіл і садочків, які цього потребують і на котрі виділить субвенцію держава. Аби навчатись у будь-яких умовах, у закладах освіти необхідні і генератори. Начальник Волинської ОВА запропонував альтернативний вихід із ситуації для дошкілля.
Дошкільний заклад хай укладе угоду чи з підприємством, чи з комунальним підприємством, чи з приватним підприємством, що якщо буде потреба, це він має знати, що це підприємство дасть оцей генератор там на якийсь проміжок часу для того, щоб там діти, наприклад, що це вечірній час, щоб їх батьки забрали, щоб було світло, якщо там інші якісь там обставини, то просто щоб підтримати там годину, дві-три, поки там це. Тобто підвезли генератор, під'єднали, він відпрацював там декілька годин, потім Ну, дітей позабирали по домам, бо батьки можуть бути на роботі, а немає світла, розумієте. І якщо там, ну, діти в темноті не будуть сидіти чи свічками.
На початку серпня буде окрема доповідь по генераторах, які заклади освіти їх мають, які орендують, а у кого це питання ще не вирішене. Ще 20 генераторів волинські школи мають отримати за рахунок державної субвенції. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Це маленьке приміщення на залізничному переїзді, яке з усіх боків огортають лісосмуги, пан Олег називає блокпостом. Тут чоловік працює півроку.
А до цього я був за кордоном, працював машиністом. Я ж закінчив і технікум Львівської залізничного транспорту і в Дніпропетровську інститут. Так що це моє, як би кажуть.
Із відпустки до роботи машиніста на польську залізницю не встиг повернутись. За 2 дні до виїзду почалась війна в Україні. Своїй професії не зрадив, бо з юності мріяв про залізницю.
Як вчився в Дніпропетровську, це були 90-ті роки, 95-й я закінчив. Я там запровадив традицію, бо вони там не знали, що на Різдво їдять кутю. Не знаю після того, чи в гуртожитках то зберіглося, чи ні.
Є й свої традиції у залізничників. Кожен потяг, що проїжджає повз, має привітатися, подати особливий звуковий сигнал.
Обов'язково. Це в нас є сигнал пильності. Перепрошую, якраз дзвінок зараз викликає чергова. Алло, алло? Так, зрозумів. Я готовий.
Сьогодні, каже чоловік, люди не цікавляться такою роботою.
Молодому поколінню і зі старту виходить мінімальна зарплата, і за того не хочуть. А хто от має прихильність до цієї професії, хоче її мати, здобувати, ну то не звертають ні увагу ні на що і йдуть.
На питання, кого більше – жінок чи чоловіків у цій професії, залізничник відповідає так, щоб нікого не образити.
У нас немає якогось поділу, так, чоловіки, жінки, у нас є просто залізничники. Чоловіки, наприклад, ну як вже пішло вже гендерна, чоловіки підкошують, косять, чистять, а жінки вже більше так полять, чи там, як сказати, доглядають за тими квіточками. Хоча
А вдається поспати, подрімати на такій роботі?
абсолютно ні. Це відповідальна робота, тут аж ніяк не можна, тут треба бути пильному 12 годин нон-стоп.
З часів повномасштабного вторгнення щось змінилось, якась підвищена увага, підвищена відповідальність?
Обов'язково, обов'язково, бо залізниця це є, ну, скажімо так, напіввійськова організація, і в нас критична інфраструктура передусім. Ми одна з складових нашої економіки.
Незважаючи на те, що постійно на ногах, цілу зміну чоловік проводить наодинці. Коли-неколи завітають колеги. Однак чоловік самотнім себе на роботі не відчуває.
Абсолютно ні. Я знаходжу гармонію в собі. Мені завжди весело, і сам з собою. Мені не скучно.
А ви тут знаходитесь скільки? 12 годин або 20?
Так. Робочий день 12 годин.
Все влаштовує, але тільки сміття, що кидають з потягів, та швидкість керманичів дратує. Його, мов, не помічають. Попри це, чоловік отримує задоволення від роботи, аби ще тільки культура людей була відповідною. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Командні змагання з шахів серед дітей та батьків міста Луцька організували у центрі позашкільної освіти. Інтелектуально-спортивний захід об'єднав родини навколо популярної в усьому світі класичної гри. Турнір став чудовою нагодою для дітей та батьків проявити командну взаємодію та продемонструвати свою майстерність, логічне мислення, стратегію атак та захисту, де полем бою є шахівниця. Десятирічний Андрій Голдун грає з татом і в шашки, і в шахи. Якщо в першому виді уже має перемоги на всеукраїнському рівні, то шахами займається недавно. І цього року вирішили випробувати свої сили у таких змаганнях.
Вчора було дуже класно все. Ми з татом перемогли. А сьогодні у мене йшла гра погано. Я всі проіграв, тільки одну виграв. А тато навпаки. Всі виграв, але одну нічию. Мені легше грати у шашки, а цікавіше у шахмати. Це дуже складна гра, але дуже допомагає в розвитку.
Ми попробували себе вперше тут. Бачу, в сина почало виходити з шахами. Він взагалі шашкіст, він і срібний, і бронзовий призер чемпіонату України, має там біля 50 медалей, це за короткий період часу. Хочемо зараз наздоганяти і в шахах таке. Будемо збільшувати кількість медалей. Він показав доволі непогану гру. Будемо тренуватися і будемо тут теж щось вигравати.
Не дивлячись на юний вік, чимало дітей перевершують у грі дорослих, адже тут вік не є визначальним. За 3 роки уже став професійним гравцем 9-річний Костянтин. Постійні ігри з татом та заняття з тренером дали чудовий результат. І на цих змаганнях хлопчик виграв усіх суперників.
3 роки грав і тільки зараз почав тато вигравати. Я сьогодні виграв всі партії. Мені було легко, але або не були всі сильні суперники.
Минулого року були переможцями, зізнається тато Костянтина. Готувались до змагань, але цього разу сильніші суперники.
Ну, я гордий за сина, скажімо так, що в нього так виходить. В тому році ми виграли цей турнір з сином. Ну, я в тому році краще зіграв.
Всі партії виграв в тому році, а в цьому трохи хуже зіграв.
Змагання проводились у 7 турів, де окремо грали діти та батьки. За сумою очок перемогу у командному заліку вибороли Макар Богданець із татом, які з мінімальною перевагою обіграли сім'ю Ляшуків. А замкнули трійку сильніших родина Павлюків.
Ми з татом займалися до цього турніру дуже довго. Я виграв 5 ігор, тато 6. І в підсумку ми здобули перше місце. Я дуже радий, дуже гарні медалі, дуже гарний кубок і хочу займатися далі. Шахи гарно грає і розвиває розум.
Організатор змагань Ігор Дзюбак подякував голові правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерині Шкльоді за підтримку у проведенні таких заходів, які мотивують дітей і батьків займатися шахами та разом проводити цікаве дозвілля.
Змагання, в яких беруть участь і батьки, і діти, це завжди дуже цікаво, особливо коли це стосується шахів, адже це ті знання, які передаються з покоління в покоління, і ці змагання цьому приклад. Приємно спостерігати також, що діти в деяких моментах вже навіть перевершили своїх вчителів. Бажаємо кожній дитині, яка з таким захопленням займається шахами, перемог у даному виді спорту і не тільки. Ну а фонд Ігоря Палиця «Тільки разом» буде і надалі підтримувати їх у цьому шляху.
Ці змагання не лише пробуджують інтерес дітей до шахів, а й зміцнюють сімейні стосунки, відкриваючи нові горизонти для інтелектуального спілкування та спільного цікавого дозвілля. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.